Звісно, відправочки і дуже багато оберігів. Дуже сьогодні остаточна відправочка. Так, ми заховаємо. І ви ж знаєте, що відьма українська не проста відьма Ядвіга, а та відьма, що любить дарувати подарунки підписникам. На цей раз я подарувала три оберіга і зараз буду дарувати четвертий. Я хочу подарувати цей оберіг, це оберіг новинка, моїй дуже гарній підписниці Оксаночки з Доманівки. Вона до того гарна людина, вона до того позитивна людина, вона, якщо в неї щось не виходить, але вона все время бачить, навіть в неприємності гарні речі. Я дуже для них старалася, для їх сім'ї. Я все зробила, щоб вони не боліли, ну, хворями такими страшними. Ну, як, звісно, всі люди боліють і виліковуються там, це не страшні хворі, а от іменно, щоб чорними хворями не хворіла їхня родина, щоб вони були в злагоді, щоб в них із грошима ладилося. І, звісно, Ядюся для цього постаралася. І, звісно, на цей раз четвертий оберіг буде подарунком з 8 березня. А що це за подарунок, я вам скажу. А це подарунок сила енергії. Ось, ось, щоб моя красунечка Оксаночка була сильна, щоб в неї потужна була енергія, енергія води з чистими потоками, світлими намірами і з високими, високими горами, щоб вона, гора була не преградою, а вона була на самій горі у своїх виконаннях, в своїх бажаннях, і вона все для цього зробить, бо я для цього постаралась. Ось, ось цей чарівний оберіг. Ось, він називається сила енергії. Щоб їй було все під силу, щоб вона все могла зробити, щоб вона змогла і вдома впоратися на 100%, щоб була й гарною для чоловіка, щоб і для сина була гарною мамою, бо вона дійсно гарна мама, щоб вона світилася здоров'ям, щастям, щоб в неї все ладилося, а для того, що потрібен поток води. Зараз просто в мене немає цієї карти, там, де поток, і людина тоді, коли ця карта випадає, вона тоді освіжає людину, вона дає сили, людина тоді творить такі чудеса, може, знаєте, ну, наприклад, я вам скажу, пішком пройти 10 кілометрів, яка ніколи ще не ходила, або Ну, наприклад, схуднуть на 10 кілограм, або, якщо їй потрібно, там, поправиться на 10 кілограм, якщо потрібно. Або, наприклад, зцілиться, чарівне зцілення, бо ось оберіг сей я заговорила іменно на ці потужні слова, на ці потужні виконання. Потужне, я люблю слово, в нашого президента потужне це слово. От він любить говорити потужно. Так воно в мене все время, вже років 20 причепилось на язики. Слово потужне. Ну, на російському мощно. Ну, в нас потужно. Я все зробила і все постаралась. Оксаночка, носіть мій оберіг на лівій ручці. Не знімайте. Якщо ниточки ці відв'язуються, значить, якесь було на вас магічне втручання або зглаз. Хай відв'язуються, знешкодьте ці ниточки, а оберіг і далі-далі носіть. Якщо щось робите таке важке, то можна положити в свій одяг, загорнути. Якщо навіть на куски порветься оберіг, частинки оберіга положите в свій одяг, все одно буде вас мій оберіг оберігати і всі виконувати функції. Я дуже для вас старалась. Вітаю вас, моя красунечка, з 8 березня. Я вас щиро обіймаю. Ви гарна жінка, гарна мама і просто гарна підписниця в мене, і ще й гарний мій вірний друг. Дякую вас. Обіймаю крепко так, знаєте, міцно, щоб все у вас було добре. Обіймаю.